Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 8 грудня, неділя, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, є цікаві події, які сталися буквально протягом ночі з 7 на 8 грудня. Це і відкриття Нотр-Дам-де-Парі після пожежі і тривалого ремонту, і участі там світових лідерів, зокрема і новообраного президента США Дональда Трампа, звичайно, французького президента Макрона і президента України Володимира Зеленського. Це так само Сирія, падіння Дамаска і втеча Башара Асада поки що в невідомому напрямку. Ну і це підсумки і результати зустрічі в Єлисейському палаці Трампа, Макрона та Зеленського. Є вже реакції, зараз ми їх по порядку всі обговоримо. Отже, зустріч, яка відбулася, вже я зібрав дещо реакції ЗМІ. Наприклад, французька Le Monde написала про те, що зустріч була хорошою, а принаймні французький президент Еммануель Макрон залишився задоволеним. Взагалі зустріч відбувалась таким чином, що до останнього не було відомо, чи в цьому такому трьохсторонньому форматі відбудеться таке офіційне обговорення. Тобто до останнього це трималося фактично в невизначеності, чи буде така зустріч чи ні. Ну і, власне кажучи, спочатку Макрон чекав Трампа, Трамп запізнився на 42 чи 43 хвилини. Ну, є ще один такий, хто любить запізнюватися у нас на планеті, постійно змушуючи це. Путін, до речі, я хочу нагадати, що коли в Гельсінкі, в Фінляндії, відбувалась зустріч між Путіним і Трампом, коли Трамп був 45-м президентом, тоді Путін запізнився і думав, що він вкотре змусить, ну, використає ось цю свою фірмову фішку про те, що він запізнюється, але Трамп запізнився ще більше. І тут переграв Путіна, власне кажучи. Ну от, відбулася зустріч, в принципі, до останнього було неясно. Макрон поговорив з Трампом, і тоді вже вирішили запросити Володимира Зеленського в Єлисейський палац в Парижі, де все і відбувалося. Зустріч тривала 35-37 хвилин, в ході якої був обмін думками. Якщо подивитися на світлини за підсумками цього обговорення, видно, що український президент такій рішучій манері фактично доводить Трампу, чому, я думаю, що приблизно так, чому ми не проти миру і ми виступаємо за мир, але з українських позицій і з позиції сили.
Власне кажучи. Ну, тому фактично, а Трамп, ну, так сидить і слухає, можливо, щось йому і не сподобалось, а Макрон так кладе руку, знаєте, на коліно Зеленського, що, ну, типу, calm down, заспокойся трошки. Але правильно, я вважаю, що дуже правильно, тому що незалежно, хто би був перед тобою, треба боротися за український інтерес. І це робить президент України. І це видно на цих світлинах, зокрема. Робиться все для того, щоб, ну, скажімо так, дійсно вибороти якнайкращі умови. Ми ж розуміємо, і Україна задекларувала, і президент України неодноразово говорив, так, ми зацікавлені в мирі, так, ми прагнемо цього, так, ми хочемо закінчити цю війну. Це ж зрозуміло і очевидно, але на яких умовах? І, звичайно, не на умовах Кремля, тому що український народ своєю героїчною, самовідданою боротьбою та працею, яка триває і в ці хвилини, і ці години, ведучи боротьбу на фронтах, особливо наші бійці, заплатили високу ціну. І, до речі, Трамп потім підкоригував втрати. Він спочатку написав в мережі Truth Social про те, що Росія втратила 600 тисяч своїх, і Росія дуже ослаблена. Трамп сказав, що Росія ослаблена через війну проти України, а також через її погану економіку і через її дуже поганий економічно-фінансовий стан, що є правдою. Зрештою, втратила щонайменше 600 тисяч. Росія не може допомогти зараз своєму другу Асаду. Можливо, десь допомагає, але невідомо поки що його доля подальша. І фактично Іран не може через те, що є Ізраїль сильні. Тобто Трамп зробив такий натяк, що Ірану не треба вимальовувати плани щодо Ізраїлю, а Росії, очевидно, не треба вимальовувати якісь плани щодо України. Я думаю, що це приблизно так все відбувається. При цьому от така ситуація на сьогодні. Далі Трамп витримав паузу і написав в своїй соціальній мережі Truth Social пост, в якому зазначив, що Зеленський хоче укласти угоду. Зеленський і Україна хочуть зупинити цю війну. І далі він написав, що світові потрібно припинення цієї війни і потрібно негайно припинити вогонь в російсько-українській війні та розпочати переговори. Далі новообраний президент США Трамп зазначає, що цей конфлікт і вже і так, ну, скажімо так, досяг розростання, велика кількість жертв, руйнувань, в тому числі мирних мешканців в Україні, мирних жителів. Тобто, ну, фактично, опосередковано Трамп визнає, що Росія веде війну геноцидного характеру. Тобто Росія здійснює геноцид українського народу. Я би це кваліфікував, інтерпретував саме так.
І далі він зазначає, що потрібно припинення вогню і початок переговорів. Цей конфлікт зайшов занадто далеко, і взагалі є ризики того, що він розростеться в щось значно масштабніше. Як мені видається, в цьому разі американський новообраний президент дещо відкриває в цьому посту, в цьому висловлюванні і свою слабку сторону. Чому? Тому що, дивіться, він каже, може розростись. Що далі буде робити Путін? Путін і далі буде створювати картинку і враження того, що незабаром може розпочатися світова війна. Ми розуміємо це прекрасно. Саме тому потрібна була операція комусь, я думаю, із республіканських кіл. Звичайно, я не думаю, що це Трамп стоїть за Ілоном, вибачте, не за Ілоном Маском, за Такером Карлсоном, який літав в Москву і взяв інтерв'ю міністра закордонних справ Росії Лаврова. Але там же ж теж пройшло ось цією ниткою червоною, що можлива війна, можливе світове протистояння. Про це Такер Карлсон попереджав, виступаючи на Червоній площі, потім далі і так далі. Тобто, поширення конфлікту, розростання світової війни, відкривається ось ця слабка сторона, тому Кремль, Путін будуть грати на те, щоб демонструвати і говорити: дивіться, дійсно, світова війна от незабаром може розпочатися, вона може статися, тому в інтересах США і Росії сісти домовитися за будь-яку ціну і в будь-якому випадку, ну і не допустити розростання цього протистояння. Інакше будуть лякати. І тут у Путіна, знову ж таки, що залишаються, які ходи, і ми з вами вже це обговорювали. Ну, перше, це те, що він зробив, ту заяву, яку він зробив 6 грудня в п'ятницю на зустрічі з білорусами, на зустрічі якраз Ради осі союзних держав, де сказав про те, що Орешник буде в Білорусі, значить, що потрібно це робити, тому що не треба було Сполученим Штатам розставляти ракети середньої дальності в Європі і так далі, і так далі. Знову ж таки, всіх надурив, тому що США застосували і не застосували, вибачте, а розмістили системи ПРО протиракетної оборони. Це не наступальне озброєння, а оборонне. І, звичайно, Путіну добре це відомо, але він своєю брехнею та маніпуляцією продовжує говорити інакше. Отже, фактично, Путін тут в Білорусі, Орешник. Ну і наступний крок – це треба, я думаю, що здійснити, передати щось таке Північній Кореї, тобто якісь ракети середньої дальності. Вони можуть назвати їх, знову ж таки, Орешником. Він може їх назвати РС-26, Рубіж. Це може бути насправді Ярс та все, що завгодно.
Але це має бути, можливо, навіть міжконтинентальна ракета для того, щоб загрожувати інтересам і безпеці Сполучених Штатів та й загалом міжнародній безпеці в усьому світі. Ось це може бути мета Путіна тепер. Не виключаю, що й Ірану. Так само і Ірану вони можуть щось передати. Ось що буде думати та робити російський диктатор надалі. Як мені видається, у нього може бути саме такий план. Тобто розширити, а яка мета, ви запитаєте? Ну, мета зрозуміла, це для себе на майбутніх переговорах створити кращу перемовну позицію, створити більше криз, більше викликів, більше загроз, масштабувати це, розширити, щоб, зрештою, змусити президента Трампа йти з ним на перемовини. Ось така фактично, ну, ось такий план, це, зрештою, він читається, і це, ну, практично все, що залишилось. В Білорусі ще мають відбутися навчання «Запад». Незабаром російсько-білоруські. Я думаю, що нас чекає черговий виток брязкання зброєю, чергові мапи від Лукашенки про те, звідки готувався напад і так далі, і так далі. Тобто те, що ми вже спостерігали, ось цей театр, ось ці драми і так далі, які будуть відбуватись, ну, але Лукашенко вже, звичайно, тут ніякий не суб'єкт політики в даному випадку. Тепер далі, що ж буде робити в цій ситуації Україна? На нашу користь те, що президент України Володимир Зеленський напередодні дав інтерв'ю і сказав про те, що, ну, неодноразово про те, що так, ми готові до перемовин, і Трамп це підтвердив, але в нас є умови, і ці умови виходять з того, що в першу чергу потрібно гарантувати нашій державі Україні гарантії безпеки. Абсолютно чітко і зрозуміло, я думаю, і це правильно, тому що це є запорукою того, що ми протримаємося і убезпечимось від майбутніх вторгнень Росії. А далі це те, що українська делегація на чолі з керівником Офісу президента Єрмаком відвідала США, відвідала Британію, відбулися зустрічі на високому рівні, Україна вкотре артикулювала та пояснила власну позицію, і це дуже добре. Ну, видання НВ, посилаючись на свої джерела, напередодні 7 грудня опублікувало повідомлення про те, що значить, Андрій Єрмак, керівник Офісу, пропонував американцям і казав про те, начебто, знову ж таки, це видання НВ повідомляє, що повідомляв пан Єрмак про те, що Україна готова продовжити боротьбу до кордонів 22 лютого 2022 року. Тобто, щоб вийти на той стан, який передував повномасштабному вторгненню. Ну, я хочу нагадати, що це звільнений весь південь, за виключенням окупованого Криму, Це більша частина Донеччини та Луганщини, ну і, звичайно, Харківщина, де не може бути жодної російської присутності. Тобто це за сьогоднішніх умов та позицій доволі непогані для нас умови, але начебто в США цю ідею не сприйняли. Не знаю, але це звучало уже неодноразово, і це обговорюється. Я думаю, що боротьба йде зараз за все ж таки деокупацію півдня, звільнення Запорізької АЕС, Енергодару і далі. Тобто, звичайно, як мінімум, те, що на майбутніх перемовинах буде звучати, що Україна готова піти з Курської області в обмін на те, що Росія йде з Запорізької атомної електростанції, і там створюється 30, 40, 50 кілометрова зона, звідки вони мають піти з довколишніх населених пунктів. Я думаю, що точно, ну і це було б логічно, щоб як мінімум убезпечити себе від ядерного тероризму з боку Росії. Ну і так далі. Тобто ми боремося за південь та й загалом за всіх наших людей і окуповані території. Ну ось така ситуація складається, що буде робити Україна. І тут відповідь, я думаю, те, що ми не те, що спробуємо розширити конфлікт, а щось буде робитися для того, на полі бою в першу чергу, щоби зменшити потенціал Росії, бити по них якомога більше, зупинити російський наступ та просування і, можливо, провести ряд тактичних контрнаступальних дій або більш такого оперативно-тактичного чи оперативно-стратегічного рівня навіть наступальних дій, неважливо, але провести їх, можливо, на території Росії, поширюючи цей конфлікт далі туди. І, можливо, цей розрахунок підтримує поки що діюча адміністрація Джо Байдена. Адже от буквально напередодні був оголошений пакет допомоги від Сполучених Штатів Україні на 988 мільйонів доларів. Одразу майже на мільярд доларів. До цього буквально тиждень тому був пакет 725 мільйонів, тепер майже мільярд доларів допомоги від США. Найголовніша номенклатура. Велика частина із пакету, як зазначено, це ракети, боєприпаси до систем «Хаймарс». Системи ж «Хаймарс», вони використовуються не тільки для ракет типу GMLRS дальністю на 80 кілометрів, а «Хаймарси» використовуються і для запусків ракет оперативно-тактичного рівня «Атакамс», які здатні летіти майже на 300 кілометрів. Тому я думаю, що велика, ну і там артилерійські снаряди, бронетехніка, боєприпаси і так далі. Тобто Я думаю, що ну так, ракет 150 може з'явитися зараз атакамсів, якщо не більше. І техніка, снаряди і так далі. Тобто, ну, в принципі, поки що все відбувається згідно того, як зазначав радник з питань національної безпеки президента Байдена Джейк Салліван, тобто про те, що Україна отримує зараз доволі таки значні обсяги та пакети підтримки і допомоги. В принципі, все так і відбувається станом на сьогодні. Подивимося, як буде далі. Я думаю, що і надалі, в принципі, така тенденція збережеться. Отже, це те, що, думаю, ну я так допускаю, може зробити Україна для того, щоб кращі умови для себе так само забезпечити. Що буде робити Путін, це зрозуміло, ясно, як божий день. Погрози ядерною зброєю, орешники, середньої дальності ракети, міжконтинентальні, загрози поширення конфлікту і так далі. Але Трамп уже написав в своїй соцмережі про те, що попри все, що Путін не робив, у нього вже сформувався образ, що Росія слабкіша. Це добре. Тобто те, як він думає, не зовсім добре для нас в усьому, треба визнати. Тому що Трамп не покладає при цьому всю вину за Росію, він на Росію за війну, він каже про те, що цієї війни взагалі не мало бути. Ну, не мало би її бути, якби ми були в НАТО, це зрозуміло. А тоді би її не мало бути. Ну, але вже як є ситуація. Але він не каже вже Трамп знову ж таки про те, що це Росія, яка перемагала Гітлера, яка перемагала Наполеона і так далі. Це вже, як мені здається, прогрес. Ось така ситуація. Ну, а в Сирії тим часом Асад втік в невідомому напрямку, Дамаск впав, Генеральний штаб армії Асада, сирійської армії, випустив заяву про капітуляцію сирійської армії. Фактично, повстанці і опозиція в Дамаску вже зайшли в палац родини Асада, намагалися, ну там знову ж таки, мені це нагадало Революцію Гідності, намагались там знайти щось, але Асад зі своєю родиною всі коштовні та дорогоцінні речі вивіз. Тобто все, епоха правління родини Асадів в Сирії закінчилася. Будуть інші зовсім розклади. А фактично прем'єр-міністр Сирії почав співпрацювати з повстанцями, з так званою опозицією. Тепер інтрига, куди ж втік Башар Асад, тому що питання є в цьому. А спочатку, як повідомляють ізраїльські джерела, і не тільки, він втік начебто на російську базу в Сирії і звідти вилетів літаком Іл-76, але цей літак Іл-76, за повідомленням флайт-радару і не тільки, почав різко знижуватися на кордоні з Ліваном, а потім взагалі зник з радарів. І тут є дві-три версії. Перше, літак міг впасти, тому що був пошкоджений в ненадійному технічному стані взагалі в момент вильоту, і Асад загинув. Другий – це те, що літак міг бути збитий. Ким, поки що невідомо, тут не ясно, важко сказати, але я думаю, що незабаром дізнаємося. І третя версія, яка висувається, це те, що просто літак вимкнув транспондери. Тобто його не можна ідентифікувати, тому що він вимкнув якраз транспондери для того, щоб йти, ну, фактично, скажімо, без приборів. Ну, це теж небезпечно, я скажу, літати без погодженого коридору. Невідомо, звичайно, куди він полетів і з ким погоджували пілоти маршрути, але літати без розпізнавальних знаків над Близьким Сходом – це доволі така ризикована, небезпечна, ризикована річ і небезпечна справа. Тож подивимося, де випливе або не випливе Асад. Чи в Росії, чи то в Ірані, чи то, можливо, в інших місцях, але все, його правління завершено. Стрімкий марш сирійських повстанців, дійсно, просто змили все на своєму шляху, демотивована сирійська армія і жодної реальної дієвої допомоги від Путіна та Росії. Хоча Путін ще в 2015 році обіцяв, що все, ми надамо все сприяння, допомогу, допоможемо Асаду боротися з терористами, все буде добре і так далі. Ну от, крах Росії. Путін отримує, як я вже говорив, свій Афганістан. Вони насміхалися над США і над Байденом про те, як відбувався вихід американських військ з Афганістану і так далі. А дехто навіть написав, що свій В'єтнам, як зазначили Сайгон, як зазначили оглядачі видання The Wall Street Journal. Ну, от така ситуація. Слабкість Росії і втрата Росії, скоріш за все, баз в Середземному морі. Геополітична доктрина Росії в її історії була орієнтована на те, щоб мати вихід до теплих морів ще з часів Петра І. Потім це намагались в різний спосіб реалізувати. Тому з цієї причини відбувалися і російсько-турецькі війни, і не тільки. А потім, коли Росія отримала цей Тартус, вони над ним трусилися. Думаю, зараз Путін буде благати Ердогана, щоб за ним залишили цю базу. Але для чого це Ердогану? Для чого якась конкуренція? Тому, скоріш за все, Росія втратить базу в Середземному морі і втратить свої можливості та присутність там, власне кажучи. Ну і Ізраїль скористався ситуацією і вводить зараз буферну зону Голанських висот в південно-західній частині Сирії танки, повідомляє видання The Times of Israel. А дійсно там збільшується потужно контингент більше, ніж він до цього був. І цікаво будуть розвиватись події, враховуючи те, що ну, більшість сирійської опозиції перебувають під впливом Туреччини. Треба сказати, і Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, ну, я думаю, що він зараз почиває на лаврах, знаєте, такого переможця в цьому. От, але Ізраїль, я думаю, не дуже то зацікавлений в розширенні присутності, тому що відносини, знову ж таки, між Ізраїлем та Туреччиною є непростими, м'яко кажучи, з багатьох питань, тому що ви знаєте, як Туреччина підтримує Хамас, як Туреччина засуджує дії Нетаньяху і Ізраїлю, і багато чого іншого. Тому цікаво, як будуть розвиватися події. Росія вже не гравець на Близькому Сході, її витиснули. Що буде з Іраном, зараз побачимо. Туреччина набирає обертів і Ізраїль. І отут, як США будуть фактично це модерувати. Подивимося, тому що події розвиваються доволі таки непросто і на цьому театрі бойових дій. Тому буду спостерігати і обов'язково вас інформувати про це. Ну а ми ж, друзі, попри все, міцно стоїмо, єднаймося, з Божою допомогою та благословенням дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!